Доброго дня! Вас вітає онлайн-школа англійської мови Ірини Опеченик. Сьогодні на уроці ми розглянемо тему зворот there is, there are у стверджувальній формі. Зворот there is, there are використовується у тих випадках, коли потрібно вказати, що щось десь знаходиться. На українську мову зворот there is, there are перекладається як є або знаходиться. There is вживається в однині. Наприклад, there is one table in the room. В кімнаті один стіл. There are вживається в множині. Наприклад, there are two chairs in the room. В кімнаті два стільці. Потрібно звернути увагу на те, як перекладаються такі речення на українську мову. Вони, так би мовити, перекладаються з кінця. Тобто спочатку ми кажемо, де знаходиться, а потім поговоримо саме про предмет. Тобто в кімнаті один стіл або в кімнаті два стільці. А зараз розглянемо більше прикладів. There is an apple on the table. На столі є яблуко. Далі. There are many letters on the shelf. На полиці багато листів. Наступний приклад. There is a good program on the television. По телевізору є гарна програма. Далі. There are four chairs near the table. Біля столу чотири стільці. Далі. There is some milk in the cup. В кружці трохи молока. There are many students in the classroom. У класі є багато студентів. Та наступний приклад. There are two cats near the tree. Біля дерева є два кота. Дієслово to be узгоджується з іменником, що є за ним. Наприклад, there is a pen and two books in my bag. В моєму портфелі є ручка і дві книги. У даному випадку вживається зворот there is, оскільки після нього знаходиться предмет в однині. Тобто зворот узгоджується із першим предметом, який знаходиться після нього, навіть незважаючи на те, що й далі йде множина. Two books – дві книги. І наступний приклад. There are four apples and a pear on the table. На столі є чотири яблука і груша. Тут, навпаки, вживається зворот there are, оскільки після нього знаходиться предмет в множині four apples – чотири яблука. Далі.
Оскільки there у звороті there is, there are не перекладається, а в реченні є слово there в значенні там, то такі речення будуть звучати та перекладатися як There is a shop there. Там є магазин. І наступний приклад. There are a lot of students there. Там багато студентів. І так, сьогодні на уроці ми розглянули тему зворот there is, there are у стверджувальній формі. Статтю до даної теми та вправи ви зможете знайти на моєму сайті. Всі посилання знаходяться як під відео, так і безпосередньо ви бачите на самому відео. Дякую усім за увагу і до наступних уроків!